Доброго ранку усім. Поїхав я, забрав посилочку, яка приїхала з Китаю. Ось вона вже в мене в руках. Така ось коробочка. Хто вгадає, що це? Все правильно, тут вказано, що це. Така коробочка, такі фільтри. Такі упаковочці собі такі зручні, нормально. Повний набір. Відкриємо коробочку, подивимося, які вони на вигляд. Ще все нове не можу навіть відкрити нормально. О, так вони виглядають ось. Це У В. Угу. Це П Л-ка. Дуже непогана штука. Тепер буду цілий набір, а не тільки один. N D чотири. N D вісім. N D шістнадцять. Ну це є точно у мене. N D тридцять два. Ну, шістнадцятий це чисто коли сонячна погода. Це шістнадцятий. З ефектом полярика. Так що можна брати. Непогані, в принципі. Як буде по зйомці, вже буду показувати по ходу діла. Зараз тільки наразі обзор, розпаковочка товару. От.
Такі фільтри.